Доброго дня! З вами AcademLife Тиждень і я телеведуча Рудова Карина. Сьогодні поговоримо про таке. Владислава Скляр стала міс Багатогранність дві тисячі тринадцять. Академію відвідав професор Мікеле Піцо. Та на базі кафе «Спортлайну» відбулася інтелектуальна гра «Що, де, коли». У Києві завершився конкурс краси «Студміс України дві тисячі тринадцять». Як відомо, цього року вперше студентка академії, переможниця обласного конкурсу краси Владислава Скляр захищала честь вишу та Сумщини. Дівчина справедливо відзначена в номінації «Міс Багатогранність дві тисячі тринадцять». двадцять другого жовтня на базі кафе «Спортлайн» відбулася інтелектуальна гра «Що, де, коли». Участь брала команда студентів академії та школярів. Далі докладніше.
Всім привіт! З вами ZachёtTV і зараз ми знаходимося в кафе «Спортлайн». Тут проходить турнір гри «Що, де, коли». Сьогодні свої інтелектуальні здібності будуть демонструвати шістнадцять команд, до яких входять студенти академії та школярі. Організаторами турніру є Боровик Галина Олександрівна та Негреба Олег Миколайович.
Як часто ви плануєте проводити ці турніри?
Якщо брати Сумський інтелект-клуб, представниками якого ми є і керівниками, то у нас ігри проводяться кожного тижня. Дорослі студенти і дорослі грають кожну суботу о сімнадцятій годині, школярі грають мас, такі масові у середу, а, по з п'ятих класів по одинадцяті. Ну а по університетам, ну, тільки Банківська академія періодично організовує такі турніри для своїх студентів, а інші університети чомусь цим ніколи не займаються.
А є якісь обмеження у віці, чи це ця гра, ну, буквально для усіх?
Ні, обмеження у віці як такого немає, але, як показує досвід, починати можна десь з п'ятого-шостого класу. Раніше важ-, важко, тому що складно дітям грати, вони, у них ще немає такого запасу знань.
Скажіть, будь ласка, в якій школі і в якому класі ви навчаєтесь?
В дев'ятому.
Ми навчаємося в дев'ятому класі, ми вдвоєм в школі номер сімнадцять, ці хлопці в Олександрівській гімназії.
В дев'ятому класі.
А скажіть, будь ласка, як часто ви граєте в таку гру, як «Що, де, коли»?
Ми щотижня граємо в таку гру, як «Що, де, коли», навіть декілька разів на тиждень, але не тільки в «Що, де, коли», але ще в «Ерудит квартет», свою гру і різні інші інтелектуальні ігри.
Зрозуміло. А скажіть, ви якось тренувалися перед грою чи, ну, якісь особливі там книги читали?
У нас на кожно, кожен тиждень тренування ми дізнаємося багато цікавої інформації, Пере- Переграємо питання та з питань дізнаємося більше.
Але ніякої до- додатньої літератури ми не читаємо, бо це проти правил, наших правил.
Скажіть, будь ласка, як часто ви граєте в гру «Що, де, коли»?
Е, Для нашої команди е, е, це вже четверта гра, а для мене особисто це шоста. Взагалі наша команда вже два роки як грає.
Е, Як ви вперше почали грати?
Взяти участь хотів давно, але на першому курсі сталася така цікава історія. Е, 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 Команді п'ятикурсників не вистач- не вистачало одного чоловіка. Ну і мене першокурсника позвали.
Що ж, сьогоднішня гра вдалась. Всі учасники продемонстрували високі результати та отримали масу задоволення. Дякуємо організаторам за чудовий захід. З вами була Хавро Валерія. До зустрічі!
З двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня з діловим візитом перебував в академії професор Мікеле Піцо. Програма візиту передбачала зустріч з керівництвом академії, спілкування зі студентами та викладачами. Окрім цього, містеру Піцо було вручено диплом почесного професора академії.
Okay. Uh, good afternoon. Uh, Mister Miguel, uh, my congratulations uh, with receiving a title uh, Honorary uh, Professor of Academy. And could I ask you a few, que- a few questions? Okay. Okay. Uh, uh, so let's start. And the first question is, uh, what, uh, what does uh, this title means for you?
It's a great honor and a commitment to do further efforts in order to increase the new research and teaching opportunities and exchanges between our universities.
Mm-hmm. Okay, thank you. And the next question, um, what's your impression uh, of our academy?
It's very active. You know, there are many international activities, many links, and there are many opportunities for researching and teaching, very dynamic.
Thank you. And next question, uh, how long have you had cooperated uh, with our academy?
We have been working for the last five years.
Okay, thank you. And the final, uh, are you going to visit our academy again?
Probably, and with pleasure, of course.
Okay, thank you.
Досить насиченим було спортивне життя цього тижня. двадцять першого жовтня розпочався відкритий чемпіонат Сумської області з баскетболу «Ліга Сумщини» серед чоловічих команд сезону дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять. Перша матчева зустріч відбулася в спортивному залі головного корпусу академії. В напруженій боротьбі наша команда отримала впевнену перемогу з рахунком шістдесят п'ятдесят п'ять над лідерами п'яти минулих років збірної команди «Дев'ятий квартал». Побажаємо нашій команді подальших перемог.
Наша команда посіла друге місце в обласній спартакіаді з шахів, яка відбулася двадцять другого жовтня на базі інтелектуального клубу «СумДУ». Такими подіями запам'ятався нам цей тиждень. З вами була Рудова Карина. До нових зустрічей!